Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри, на YouTube-каналі NEBO ON. З вами фарисей і книжник Роман Лаба. Ні, отець Роман Лаба. Ні, не можна називати нікого отцем. Просто Роман Лаба. І я запрошую вас до роздумів над Євангелієм, яке церква дарує нам на найближчу неділю. Це Євангелія від Матея, двадцять третій розділ. Послухаймо. Того часу Ісус промовив до натовпу і до своїх учнів, кажучи: «На сідалище Мойсея посідали книжники та фарисеї. Все, що лише, лише скажуть вам, робіть і виконуйте. Але так, як вони, не чиніть, бо вони кажуть і не роблять. Вони в'яжуть важкі непосильні тягарі і кладуть на плечі людям, а самі пальцем своїм не хочуть їх поворухнути. Всі свої вчинки вони роблять так, щоб їх бачили люди, роблять ширшими свої філактерії та побільшують китиці, люблять почесні місця на бенкетах і перші місця в синагогах, і вітання на майданах, щоб їх кликали люди «Учителю». Ви ж не називайте себе вчителями, бо один є у вас учитель, а всі ви брати. І не називайте нікого на землі отцем, бо є один у вас Отець Небесний. Не називайте і наставниками, бо є один у вас наставник Христос. Більший з вас нехай буде вам слугою, тому що хто буде себе підносити, буде принижений, а той, хто буде себе принижувати, буде піднесений. Ми знайомі з книжниками і фарисеями вже дещо через призму критики Ісуса по відношенню до них. Це настільки відклалося у нашій свідомості, що слово фарисей почало заміняти нам слово лицемір. Сказати про когось «ти фарисей» – це означає «ти лицемір, ти гіпокрит». Щось подібне можемо сьогодні сказати про слово депутат. Яка перша асоціація приходить вам на думку, коли ви чуєте це слово? Можете не писати в коментарях, я і так знаю. Але як і серед представників парламенту, так і серед фарисеїв були і, сподіваюся, є чесні люди, які намагаються слідувати шляхом віри. Дуже на це надіюсь. Сама інституція фарисеїв виникла десь в другому столітті до Різдва Христового і зникає після зруйнування Єрусалиму в сімдесятому році після Різдва Христового. Деякі дослідники кажуть, що ця інституція е, появилася десь в постдепортаційній спільноті. Е, не будемо вдаватися в ці дискусії на тему хронології, зазначмо лише, що це досить важкий період в історії Ізраїля. Зокрема, друге століття до Різдва Христового – це період Макавейських війн, де за літеру закону багато ізраїльтян віддає своє життя. Пригадаймо, як праведний Єлеазар гине мученицькою смертю, бо не бажав їсти свинину, а ритуально нечисте м'ясо. Пригадаймо, як сім синів однієї матері по черзі віддають своє життя, мученики макавейські. Чи тисячу ізраїльтян, які гинуть оточені, бо на момент битви настає субота, а в суботу не можна воювати. І вони мають вибір або порушити суботу і, і стати до битви, до боротьби, або не порушувати суботу і загинути. І перша книга Макавейська каже, і загинуло того дня тисячу душ, тисячу осіб. За часів Ісуса Христа ця пам'ять про мучеників тих часів була досить жива. Тому фарисеї обурювалися на певні витівки Ісуса. Бо Ісус не просто провокував, Він ішов проти звичаїв, які були освячені кров'ю. Наприклад, пригадаймо, як Ісус зцілював в суботу. Фарисеї обурювалися, бо пам'ятали про тих, хто заради непорушення суботи помер, загинув. А тут хтось не може дочекатися до понеділка, щоб зцілитися. О, це провокувало сильний гнів, сильне обурення. Незважаючи на ці звичаї, освячені кров'ю мучеників, Ісус звертає увагу на дуже важливу небезпеку, пастку, в яку потрапили фарисеї. В чому полягає ця пастка? Бо вона, так відразу зазначу, не тільки фарисеїв стосується. Вона полягає в тому, що в центрі моєї набожності, моєї віри, моєї релігійності, мого зростання може стати не Бог, а хто? Я і моя досконалість. І ми можемо так дбати про ту нашу досконалість, так за неї переживати, що в результаті вона стане важливіша для нас від Бога. Натомість в центрі віри має завжди бути Господь Бог.
Так принагідно пригадаймо наші сповіді. Звісно, сповідь – це певна таємниця, і я, як священник, зобов'язаний зберігати тайну сповіді. Але скажу лише загально. Чи не є так, що дуже часто ми зосереджуємося саме на гріхах, а не на Господові? А в центрі сповіді не є твої гріхи, а Боже милосердя, Бог, який пробачає тобі ці гріхи. Бог є в центрі кожного дійства, кожного літургійного дійства, взагалі всього християнства. Тим часом деякі фарисеї і книжники створили навколо себе таку релігійну систему, де в центрі опинилися вони самі. А зовнішня атрибутика, як поширення філактерій, китиць, ціційот, так звані, так ось ці китиці, перші місця в синагогах, різні титули, почали замінювати пустоту внутрішньої постави. В цьому контексті варто розуміти слова Ісуса. Ви ж не називайте себе вчителями, бо один є у вас Отець, а всі ви брати. Не називайте нікого на землі Отцем, бо є один у вас Отець Небесний. Не називайте і наставниками, бо є один у вас наставник Христос. Більшість з вас нехай буде вам слугою, тому, тому що хто буде себе підносити, буде принижений, а хто буде себе принижувати, принижувати, буде піднесений. <laughs> Найчастіше з цього уривку береться одне речення. Досить часто це чинять мої приятелі з протестантських церков і закидають католикам. Нікого не називайте на землі Отцем, бо є один у вас Отець Небесний. Бо є один у вас Отець Небесний. Я подам декілька аргументів, що ранні християни абсолютно не розуміли цих слів буквально. Тобто, як заборону вживати слово «отець». Ми, католики, то ми так задалеко вже аж пішли, ми, ми до того посунулись, що не тільки на священників кажемо «отче», а папу називаємо «святіший отець». При цій нагоді так запитаюся, а як, наприклад, ви до свого рідного тата звертаєтесь? Як ви йому кажете? Ім'я по батькові <laughs> чи шановний пане? Як ви, як ви до нього кажете? А хтось може сказати, ну, то ми кажемо тато або батько, там, ну, але не отець. Ну, я думаю, що ви розумієте, що Христу не йшлося про те, як буде виражене це поняття. В деяких мовах, наприклад, немає різниці між тато і отець. Наприклад, є одне слово вживається.
І чи випадково ми не вживаємо слів «учитель», це мій учитель або моя вчителька, а Ісус каже, не називайте нікого на землі учителями. Здається, що Господь в конкретному контексті вжив цих слів, і як доказ на це я приведу декілька фрагментів Святого Писання. Ну, бо першим, хто порушив цю <laughs> заборону Ісуса, був, так, ви вгадали, Ісус. І в Євангелії від Йоанна, восьмий розділ, вірш п'ятдесят шостий, він називає Авраама отцем, батьком. Авраам, ваш батько, каже Ісус, сповнений був радощів, побачити день мій, і побачив, і втішився. Ну, зрозуміло, що коли Ісус молиться до Отця Небесного, називає його Отцем, ну то так, але на землі нікого не називайте Отцем. Крім Отця Небесного, а Ісус назвав Авраама Отцем. Ну і при тому, здається, що це в духовному значенні він вжив цього слова, тобто такий духовний отець. Йдемо далі. Новий Завіт називає Авраама отцем, батьком, наприклад, в посланні апостола Якова, другий розділ, вірш двадцять перший. Авраам, наш отець, чи не ділами виявився праведним, коли був приніс на жертовник Ісаака свого сина? Врешті сам Павло апостол називає себе духовним отцем спільноти в Коринті. І то де? Перше послання до Коринтян чотири. Послухайте, що каже Павло. Бо хоч ви мали тисячі учителів у Христі, та отців небагато, або та батьків небагато. Бо я вас породив через Євангелію в Христі Ісусі. То Павло, погляньмо на цей контекст. Павло говорить, що є багато вчителів у вас, там, о, там всі, кожний хоче вчити. Але отців вас небагато. А я вас породив. Ну то на яке звання претендує Павло? І коли каже, що я вас породив, отож благаю вас, будьте моїми послідовниками. Павло не має клопоту з тим, щоби називати себе отцем, бо зродив християн Коринту через проповідь Євангелія. В іншому посланні, в посланні до Ефесян, апостол Павло уточняє, що всяке отцівство бере свій початок в Богу Отці. І ті, хто звершує цю місію на землі, можуть її звершувати лише коли вона закорінена в Богові і веде до Нього. Слава Ісусу Христу! Дякую за увагу і до зустрічі!